Вітаємо усіх, канал «Прогноз». Я Катерина, шаманка Сейраш. Ми в ефірі, працюємо для вас. Привіт, Саш.
Да, привіт.
Одразу починаємо з головних новин станом на другу половину дня п'ятнадцятого жовтня. Перше будемо говорити про Сєвєрну Корею. ка ен де ер фак-, да.
Ну да.
ка ен де ер фактично включилася у війну в Україні. Була доповідь, сказав наш президент Зеленський. І Путін вніс до Держдуми проект про ратифікацію договору між, е, всеосяжного стратегічного партнерства між ними, між орками і між ка ен де ер, кажуть нам російські ЗМІ.
Мгм.
Ось і перший, власне, офіційний крок. Таке питання перше. Цей договір може мати якісь засекречені пункти, де і буде прописана участь Північної Кореї у війні проти України?
Давай так, я не скажу, що вони є а, супер прям секретними, прям щоб таке щось, про що неможливо здогадатися. М-м. Ні, з- тут, а, тут е, о, зразу про ресурс, причому про ресурс з усіх сторін по тузу Пентакли, ну, мається на увазі ресурсна історія там передачі, вони і так з ними торгують, тобто залучення за знову фінансової сторони, скоріше за все, якихось людей саме за гроші, тобто фінансова сторона, це контрактна, скоріше за все, якась історія, якась отака от штука. Але одразу, який дуже цікавий момент, з приводу військ, військ Північної Кореї на території України і Р Ф випадало як? І я розумію з того, що є у ЗМІ, що в ць-, ну, мені стає ще більш зрозумілішим мій розклад. Мене випадало, що вони, і продовжує випадати, що е, Північної Кореї війська будуть присутні на території Р Ф в якійсь обмеженій кількості. Тобто це не велика цифра, це не сто тисяч там, як лякають. Ні, це якась обмежена кількість.
Мгм.
Переважно, скоріше за все, вони будуть задіяні в якійсь тиловій роботі, в якійсь такій історії. І в мене вони не фігурували на території України. Саме якби прям захід на територію України. В мене такого не випадало. І зараз так само не випадає. І те, що вивалювалося в ЗМІ буквально там сьогодні-вчора, мені це підтвердило у тому форматі, що а, їх же там хочуть залучити більше на Курський напрямок, чим слати в с-, на територію самої України.
Так.
Тобто технічно вони перебувають на території Росії, навіть включаючи всі якісь курські процеси, і їх там дійсно невелика кількість. На перспективу, на перспективу, я так розумію, Р Ф з безвиході хоче залучити якісь значні ресурси, да, цих військ на перспективу. Але в мене знову випадає, що там скоріше якісь питання оборонного характеру, ніж а, масове перетинання в масовому якомусь ключі, перетинання нашого кордону і вступу у нас в якусь історію. Воно в мене все одно дуже хитро фігурує через Більше через РФ, територію, пов'язану з РФ і оцією всією штукою, ніж прям в глибоко у, в українському тилу.
Ну, от щойно, власне, я спеціально хотіла подивитися це питання, що декілька, а, буквально чотири хвилини тому новина, як ми почали наш ефір, е, значить, що декілька, вони не пишуть кількість, е, декілька солдат, солдат, тут написано так, а, ка ен де ер втікли з Курського та Брян-, з Брянського напрямку.
Угу. Ну, от, ну, от вони, я так, я ж кажу, я так розумію, що їх хочуть залучити як мінімум зараз і на якийсь певний проміжок часу достатньо, ну, такий, та, там, не місяць, не два, в питаннях тилової історії РФ, а не зовсім прям в хід війни.
Так.
Тому що в мене, ну, знову ж таки, з а, заходом саме на територію України, тут що-то якось воно в мене так продовжує випадати, якось дуже неоднозначненько з приходом саме на територію України. Залучення десь всередині РФ, так, на вирішення якихось РФських питань, але от, от в такому ключі. Ну, це безвихідь. Ну, це у них, ну, у них безвихідь.
Так.
Так, все хорошо в Росії, так вони класно перемагають, все в них так стабільно і добре, що довелося підписувати союзническі документи із е, країною-диктатором-терористом.
Да. Ну, друг з другом підписав, знаєш.
Ну, так.
А, а давай тоді, знаєш, ще друге питання подивимось. Скажи, будь ласка, чи є якісь домовленості між Росією та ка ен де ер щодо участі, так, ми подивилися, участь ка ен де ер у війні, які ми ще не чули, але, можливо, побачимо незабаром.
Угу.
Чого саме домовленості ці можуть стосуватися? Це може йти про зброю, про додаткових військових, про балістичні ракети, можливо, там, чи тощо.
Ну, про ресурс. Тут про ресурс. Ми говоримо про... Вони і так це робили, просто тут питання тепер не прихованої передачі, а відкритої, достатньо явної. Це все, що стосується передачі усілякого ресурсу, який потрібен для війни.
Мгм. Так, ну, тобто оце от все, що будемо рахувати військове, ось цей ресурс, ми про нього і говоримо.
Да, да, так.
А, е, ще один наш, е, оглядач групи «Інформаційний спротив» пан Коваленко сказав, що війська ка ен де ер в Україні не будуть воювати на передовій. І водночас він заявляє, що вони все-таки можуть відправити від десяти до ста тисяч військових. І, власне, військові, е, ка ен де ер чи будуть воювати на передовій, чи не будуть?
Ну, ми ж з тобою тільки що подивилися, що я поки не бачу того, щоб вони саме заходили на територію України.
Так, це ми дивилися офіційну інформацію від президента. Ну, я думаю, цей пан Коваленко, ми його питання розглянули.
Ну, по факту так.
Е,
В нього його, ну, його заява не дуже сильно відрізняється від того, в принципі, що в мене виходить. Ну, типу, на чомусь він, походу, основується, я не знаю там на чому, але в мене випадає приблизно така сама картинка.
так. Та, просто ті самі суміжні речі.
Угу.
Ем, Давай подивимося ще сусідів, іншу сторону, Китай. Китай та Р Ф хочуть ввести свої відносини на найвищий рівень за історію. Так сказав заступник голови Центральної військової ради К Н Р Чан Юся. За його словами, ніби зараз слід поглиблювати співпрацю між Збройними силами К Н Р і Р Ф.
Угу.
Чи вийдуть відносини, пані Олександро, скажіть нам, відносини Китаю та Р Ф на новий рівень?
Ага. Дуже цікаво, коли хазяїн і васал думають, що вони в різних, е, верніше, в одних, в одній лодці пливуть.
Мгм.
Да, тільки один гребе, а другий сидить.
Так.
Це ж не зовсім та історія. Гучна, красива заява, яка насправді випадає достатньо ілюзорною. Ні, те, що вони ведуть певну співпрацю і Китая цікавлять всі матеріальні процеси, да, які, які відбуваються а, у них там у відносинах, це безумовно так. І знову, ми мільйон раз жували Китай і пожуємо ще мільйон перший. Сі цікавить тільки Китай. Йому плювати на Ерефію, йому плювати на міжнародку, йому, в принципі, на всіх плювати, його цікавить тільки Китай.
Своє.
І те, що там відбувається, да, в тому самому Китаї, питання Тайваню і так далі, тому подібне. Ерефія розглядається виключно як васал. Васал, якого можна доїти, яким можна керувати, яким можна підстраховуватися, так само, як вони і ставляться до Північної Кореї. Один в один. Північна Корея існує тільки завдяки тому, що це дозволяє їй робити, її в предмет існування дозволяє робити Китай і спонсорує Китай. І ці тілодвіження у бік там ем, Кореї е, е, Южної, да, це ця сама історія, без е, легкої подачі Сі Цзіньпіня, е, якби Північна Корея не робить нічого. Ну, це треба просто розуміти. Так, воно не, вони не, не є окремим механізмом. Вони є апендіксом, яким е, керує е, великий тато, да, великий, да, великий Сі Цзіньпін.
Кінь. Так.
З Росією зараз відбуваються приблизно ті самі процеси, тільки там е, питання у тому, що Росія має певні ізольовані позиції, а Китай дає змогу ці ізольовані позиції реалізовувати через себе. Але ж такі друзі, такі друзі, тому Китай, да, Китай е, ставить постійно якісь палки в колеса, вимагає розрахунку то в валюті, а не в рублях і так далі, тому подібне.
Так.
Тобто, ну, гроші на першому місці. І оці всі гучні заяви, вони стосуються того, от знову по тузу пентаклей, стосуються того, як нам вигідніше так з вами працювати, щоб нам задарма, а вам, е, а, а вам не здохнуть. Все, це от максимальна, яка, яка історія відбувається. От і все. Ну, перестраховочна штука.
Так, знаєш, спочатку гроші, потім дружба.
Да, так воно так і є, так воно так завжди, воно з Китаєм так виключно, так і працює. Воно інакше з Китаєм ніколи і не працювало, і працювати не буде, не по відношенню ні до кого.
Мгм. Слухай, а давай ще розглянемо питання, а тут, е, те саме питання, але як на це відреагують США, тобто на оцю гарну і гучну заяву про поглиблену співпрацю Росії і К Н Р?
М, ну, тут, я так розумію, скоріше за все будуть якісь жваві обговорення по тому, як діяти на далеку перспективу якихось заворушень, які, ймовірно, можуть бути. От, тобто будуть намагатися предприймати якісь запобіжні, да, заходи для того, щоб з цим щось робити. Але, ну, НАТО щось якось жує соплі останнім часом, жувати їх, ну, продовжує, враховуючи купу конфліктів, які починають виходити із-під контролю.
Мгм. Мгм. Дякую, що ми подивилися цю міжнародну політику. Давай перейдемо до українських запитань. А, восени в Україні зміняться правила мобілізації, які за це, з-, які зачеплять частину студентів. Так сказала сьогодні Верховна Рада. Законом десять чотириста сорок дев'ять позбавляє права на відстрочку тих, хто здобуває другу вищу освіту, вступив до коледжу після вищої освіти, і там ще дуже багато пунктів. А також, е, там студентам взагалі не пощастило, вони прям це так дуже гарно, в кавичках, розписали, що їх чекає, які в них перспективи. А скажи, будь ласка, чи будуть прийняті, а, вище названі зміни, власне? Можливо, це можна буде подивитися, коли це станеться восени, там, взимку.
М, скоріше за все, я так підозрюю з того, що в мене випадає до Нового року, дуже ймовірно, що можуть прийняти. М, але все одно, але все одно якісь, якісь правки, корективи ще вносити будуть. Ще будуть вносити. Ну, до Нового року є дуже великий варіант того, що можуть прийняти ці, е, ну, коротше, можуть прийняти ці, ці, цей законопроект.
Е, та, десять чотириста сорок дев'ять.
Так, так.
Скажи, будь ласка, а якщо будуть правки, вони будуть, е, захищати права студентів, чи, е, все як в нашій країні полюбляють останнім часом?
М, тут якісь дуже спірні моменти. Тут є, я так розумію, декілька пунктів, які дуже такі прям, ну, неоднозначненькі у форматі, що да, їх можна трак-, розтрактувати, вони не є, вони не є чіткими і вивіреними, от до них будуть, е, відносити якісь коректировки, скоріше за все.
п'ятдесят на п'ятдесят. Мгм. Мгм. Дякую. Давай наступне питання, теж воно буде плюс-мінус пов'язано з нашими хлопцями. Е, сьогодні іноземні партнери, е, вирішили наполягати на зниженні мобілізаційного віку в Україні, так сказала нардепка Іонова в усіх українських новинах. А давай подивимося, що, власне, керує цими іноземними партнерами, як вони можуть, та, наполягати, е, і просувати цю свою ідею, і чи дійсно прислухається наш уряд до бажання іноземних партнерів наших.
Іноземні партнери тут не при ділах.
Мгм. А хто ж при делах? Стесняюсь спросить.
М, загадка Дори, ага. Третя сторона на це рішення, на це рішення не зовсім та й впливає. Я так розумію, була надана якась максимум по четвірці кубків рекомендаційна історія, пов'язана із мобілізаційним віком, не більше, ніж рекомендація, а не питання того, що хтось на когось тисне.
Мгм.
Ну, типу, це не так. Це красиво в-, в-, виставлено тут, ну, тому що нашим треба щось робити. А як, як краще на когось спихнути в вину?
На партнерів.
Ти ж не скажеш, ми придумали, да, то все партнери вимагають. Насправді, ну, партнери не мають таких важелів впливу для того, щоб саме вимагати від нас якихось от там тих або інших рішень.
Так.
Партнери можуть давати рекомендацію, партнери можуть висувати умови там певні, але щоб партнерів хвилювала наша мобілізація, ну ви серйозно?
І, і ще й пониження мобілізаційного віку.
Ну, ну, давайте вгрохаємо вообще всіх. Ну, типу, я розумію, що треба і міняти, я все розумію. Я розумію, наскільки критична ситуація у нас пов'язана із кількістю військових там і так далі, і тому подібне. Але замість того, щоб мотивувати, змінювати командирів м'ясників а, і відновлювати, ем, і відновлювати добре ім'я і честь Зе Се У, з якого ви своїми руками перетворили Зе Се У на каральний орган, і там істерика в людей стається, понаслухавшись історії про те, як прийшов, грубо кажучи, три дні побігав і відправився на нуль. Да, або як дебіли-командири віддають якісь абсолютно кончені а, злочинні накази.
Так, я знаю.
Замість того, щоб вирішувати ці питання, ну, давайте іще і а, генофонд загонимо до, до служби з кінцями. Ну, коротше, у мене, у мене є, ну, мені, мені просто, ну, зазвичай, коли ти кажеш, що ти проти, проти таких мобілізаційних мір, а люди починають, тебе неправильно чують, і люди починають тобі, ну, казати, як, а в мене там чоловік воює, його не міняє.
А потім, ти знаєш,
Але ти не проти мобі...
в мене теж всі воюють.
але ти не проти мобілізації, ти хочеш, щоб вона була по-нормальному, і щоб це йшло, щоб люди йшли до е, європейського, до нормального, до сучасного війська, а не там, де через одного совок і через одного бухаючий комбріг, який, не виходячи з запою, видає пацанам, пацанам навмисно абсолютно ложну інформацію, і пацани приходять на позицію, яка давно зайнята ворогом. Їх там розстрілюють і вбивають, а потім треба набрати замість них двадцятип'ятилітніх пацанов. А ви не хотіли зберегти тих, яких ви відправили туди? Ви не хотіли цим питанням озаботитися? Ну, коротше, мене, мене, як коли знову починається ця розмова, мене підгорає.
Тому що замість того, щоб ловити, ловити людей і кидати їх в буси, мабуть, треба зайнятися якоюсь реформою армії і е, дос, ну, реальними судовими слідствами по тим козлам, які віддають на, при, преступні накази, які вгробили сотні людей.
Так, але ти все правильно.
Може, їх, їм треба бошки повідривати в першу чергу, а потім всіх в'язати і щось з цим робити. Може, якщо їх не стане, то люди будуть хотіти йти до З С У, а не в, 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 розглядати це як покарання. Ну, коротше, вгадили просто. Армія має бути гідністю, честю. Руки військовим треба цілувати. У нас люди шарахаються від них.
Так. Да, я розділяю абсолютно кожне твоє слово і з приводу справедливих ротацій, і з приводу багато чого, бо інколи глядачі нас можуть розтрактувати невірно. От пані Олександра сказала абсолютно, я розділяю геть кожну твою думку, бо я такого самого. Просто, на жаль, не можу все своє озвучити в ефірі. Дякую, що це зробила ти за мене. Бо мене прям і розпирає, і мене просто глядачі ще не бачили в гніві з приводу цієї теми. А давай перейдемо до наступної, ще не менее, не, не менее одіозної, чим Т Ц К і компанія.
Угу.
Про МСЕК будемо говорити. МСЕК можуть розформувати, передавши їхні функції кластерним медустановам. Так говорить перший законопроект.
Угу.
Скажи, будь ласка, цей законопроект покликаний зменшити корупцію і чи приймуть його взагалі? Бо те, що бачимо в новинах, в голові не вкладається. Ось та історія, всі, певно, бачили, так, цього мужика, який розвалився на дивані з купою грошей, Хмельниччина.
Ну, да, да, да.
Сьогодні в його жінки знайшли ще там багато, багато-багато грошей в інших банках у Європі.
Угу.
Прекрасно. МСЕК живе і процвітає. А наші бідні хлопці без рук, без ніг стоять під ним.
М, тут так. Причому тут, до речі, по МСЕКу дійсно несеться якась вежа. Скоріше за все, дійсно, давайте так, контору розвалять, скоріше за все. Ну, я це так грубо назву, але воно, ну, в контексті реально для, для них це вежа. А, чи з, напрямо з корупцією, о, да, і з корупцією також, на диво, на диво, таке рішення внесе якийсь непоганий результат е, в контексті е, адекватної, да, там, комунікації якоїсь грошово, ну, типу, неважливості якихось грошових моментів. Не всюди і скрізь, звісно, зрозуміло, що викрутять, де вхопити, де там собі урвати якісь гривні і долари, то зрозуміло, що воно, ну, на жаль, на жаль, в так, ми живемо в таких кончених реаліях, бо іншого в мене немає цього, немає слів інших.
Ой.
Але в цілому це дійсно може піти, як мінімум, хоча б частково на користь. Таке рішення може піти на користь.
Мгм.
Боже. І знаєш, на, на цій приємній ноті хочеться подякувати тобі. Я думаю, що багато глядачів зараз, особливо е, дружини, мами, сестри, родичі та й самі військові, які нас дивляться, я думаю, можливо, все-таки видихнуть з полегшенням, бо цей МСЕК – це просто то, що не налазить на голову. Живучи в європейській країні, бачити, що відбувається, ти думаєш, що? <laughs> Вот?
Мгм.
Ну, типу, як той кот із мему.
Мгм.
От. Будемо сподіватися, що, можливо, це дійсно змінить ситуацію. Нехай вежа їм падає.
М, ні, воно має дійсно якось плюс-мінус змінити на на к на на покращення, на диво.
Угу. І тоді, я думаю, якщо його розформують, ми подивимося далі, як воно по цим кластерним медустановам розлетиться, як, можливо, ми знайдемо якусь зачіпку, як допомогти хлопцям перше, ніж це розкаже нам преса.
Так. Мгм. М-да.
Завдяки прекрасним твоїм шаманським здібностям. Саша, дякую, що ми провели цей ефір, за те, що ми зазирнули у майбутнє. І прощаюся з тобою тоді до наступного ефіру я. Дякую.